Привіт, з вами Juiceacom. Я розповім, як я намагався встановити iOS 7. Давайте починати. І ось я намагаюся 42 хвилини скачати iOS 7 і нічого не вдається. Сервер Apple накрились. Мені вже десь 20, може 30 разів давало збій. Нічого з тим подіяти не можу. Вже з'явились перші дані про це. Багато людей не можуть завантажити iOS 7. Навіть після завантаження iOS 7 я не міг її установити, тому був змушений чекати декілька годин. Так що ставте пальці вверх і всім па-па!